Тільки що бачив хлопчину, який представляє конкуруючі, ну це не є конкуруюча фірма. Фірма знаходиться в Києві, але вони мають тут підряд біля Львова, тому що будівельна організація київська, і відповідно київляни привезли з собою компанію, яка виготовляє очисні споруди. І він каже: да, у вас водичка, звісно. Ну, я трошки так не слово в слово, але типу з водою він признав, що в нас вода з очисної споруди це рівень. Правда, він так хлопчина каже, що в принципі у нас теж 6 камер. Типу, це от, я так розумію, раніше не було 6 камер, почали виготовляти шестикамерні моделі. Можливо, я помиляюся, але я завжди наголошую всім організаціям: робіть мінімум шестикамерні очисні споруди. Ну, хто інженер, хто має освіту, просто наліпити 6 камер, воно не вийде, не буде працювати. Там є інженерія. Я вчився в політехнічному університеті, мав два курси по очисним спорудам. Там математика, інженерія, формули, та, ну, це все треба. І досвід, що не важливо, досвід. Вже 16 рік ми працюємо, виготовляємо, іменно виготовляємо очисні споруди. Не купив, продав і в когось працювали. Виготовляємо 16 рік. Будьте еко, AlpinSS.